Місто Теплодар, вулиця Комунальна, три Б. Заява. Прошу вас зняти з розгляду даного, з, з порядку денного питання номер п'ятнадцять про надання згоди на зміну цільового призначення земельної ділянки, яка знаходиться в оренді у ФОП фізичної особи підприємця Тюкевича Володимира Володимировича. двадцять п'яте перше дві тисячі вісімнадцятого року. Писав він сьогодні.
А причина?
А?
Причина не вказана.
Ну, при-, причина він на один місяць зняття там.
Хоче оренда.
Ця, е, це питання було розсмотрено во всіх, во всіх комісіях. Тобто замечаний там не було. Ну, у нього є там сомнення якесь одне. Поэтому він просить зняти.
Він сам.
Можемо знімати, можемо не знімати, можемо його розсматривати. Ну, думаю, що, наверное, було б розумно зняти, а на следующий місяць, или що він там откажеться чи не откажеться. Покуда зняти. Так він написав.
Є тут пропозиції до порядку денного?
Е, ні, підожди, підожди, Михайло Васильович, ми повинні проголосувати за це, тому що ми потім будемо за все вместе голосувати, як воно вийде.
Да. Що?
Чи це всі, хтось не хоче, хтось хоче.
Ну, добре.
Поэтому мы должны проголосовать за предложение э, э, этот, э, Юрия Петровича, це перше, ото об'єднати, це раз. Потім далі за це. І отдельно по кожному остальному.
Ну, давайте так зробимо.
Да. Давайте, щоб ми не нарушали.
Можна спочатку всі пропозиції прийняти, а потім голосувати за кожну. Ну, давайте, раз така пропозиція. Є пропозиція об'єднати шістнадцяте, двадцяте число пакетом і двадцять перше, двадцять третє, двадцять четверте. Два пакети. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Є пропозиція з порядку денного зняти п'ятнадцяте питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Ще Мирослав Вікторович.
Я прошу включить в повестку дня вопрос, который касается надання дозволу на приватизацію земельної ділянки. Ну, касается особисто жителя нашої громади Дядик Олександр Вячеславович. Аргументирую, почему это надо. Потому что, ну, как правило, приватизация земель — это группа людей собирается, и почему-то из этой группы, ну, наверное, или по срокам там он, ну, так или иначе, хотелось бы, чтобы включить в эту группу и этот вопрос.
Ясно.
Соответствующий проект есть, должным образом оформленный, для того, чтобы не задерживать процесс приватизации для всей группы.
Ясно. Хто за